Уранці двадцять четвертого лютого двадцять другого, коли перші ракети падали на голови українців, Астік зібрав речі і приніс матері з вітчимом свого кота. «Мамо, більше не втікатиму від війни», – сказав він Наталії, – «я піду воювати». Сперечатися було марно. Астамур ніколи не пробачив би матері, якби вона спробувала змінити його рішення. Він пішов записуватися в територіальну оборону Києва. Офіцер, дізнавшись про його зір, окуляри зі скельцями в мінус шість та астигматизм, сказав «ні». Однак Астамур пробув під дверима три доби і таки домігся свого, став бійцем сто тридцятого батальйону столичної тероборони, отримавши позивний «Абхаз». Він не міг приховати радості від того, що зі зброєю захищатиме рідний Київ, рідну Солом'янку. тридцять шість діб разом із двома тисячами побратимів Гумба виходив на чергування у столиці, боровся з окупантами на підступах до Києва, в Ірпені та Бучі. У травні сто тридцятий столичний батальйон Т Р О перекинули на Східний фронт, де точилися запеклі бої. Росіяни намагалися захопити Харків. Отримавши під Києвом поразку, до якої доклався й тероборонівець Астамур Гумба, путінська армія штурмувала Харківщину, знищуючи все – цивільні будинки, школи, дитячі садочки, магазини, усе, що траплялося на їхньому шляху. Востаннє Астік зустрівся з батьками дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого. Сергій та Наталія чекали на сина в грузинському ресторані поблизу дому. Астамур зайшов у залу у військовій формі з написом на шевроні «Абхаз» і двадцятикілограмовим мішком корму для кота. Упродовж місяця тяжких і виснажливих боїв на Харківщині Астік заспокоював батьків, обмежуючись короткими повідомленнями: «Не хвилюйтесь, у мене все гаразд». Хоча, як каже Наталія, вона розуміла і знала, там, де перебував сто тридцятий столичний батальйон Т Р О, тривають запеклі бої. Сили були нерівні. З російського боку йшли до зубів озброєні вояки, а їм протистояли бійці київської тероборони. Наталія та Сергій чим могли допомагали батальйону. За кілька днів до загибелі Астамура вони домовились про купівлю автівки для бійців. Давній друг сім'ї Моругіна Іщенко, політик Олександр Доній, який знав їхнього сина змалечку, каже, що востаннє Астамур написав йому за день до загибелі. Астік мені останній раз написав двадцять сьомого червня, написав, що там пекло. Я ж хвилювався за нього і писав про це. Хто знав, що Астік попрощався? Наступного дня, двадцять восьмого червня, його не стало. Сталося це біля села Дементіївка на Харківщині. Росіяни накрили їх мінометним вогнем. Постійний бій тривав кілька тижнів поспіль. На позицію київських тероборонівців за ці дні впало кілька тисяч бомб, мін і снарядів. Картину бою довелося відновлювати по дрібницях, адже ніхто з тих, хто був поруч з Астіком, не вижив.